Проблеми житлово-комунального господарства хочуть скинути на плечі людей. У Луганську провели круглий стіл на тему ЖКГ Луганська, проблеми та вирішення. Ініціатором засідання став депутат Луганської міської ради Ігор Ліскі. За його словами, ЖКГ у Луганську в занепаді, а влада продовжує не помічати реальних проблем. Програма реформування і розвиття ЖКХ являється першу чергу декларативною, не працює, більшість ніхто даже не аналізує її. То есть каждый год мы это принимаем, продлеваем, не делается даже анализ над ошибками. То есть вся работа сводится либо к показухе, либо к латанию дыр, либо, извините за выражение, к отмыванию бюджетных средств. Під час засідання круглого столу учасники виділили проблему, що стосується непрозорості формування тарифів на послуги як основну, як стверджує голова Луганського міського відділення Всеукраїнського громадського об'єднання Громадський контроль Андрій Митяєв, тариф на квартплату всім Луганчанам розраховується з порушенням діючого законодавства. Як результат, Луганчани переплачують до 50% квартплати щомісячно. для кожного житлового будинку в Луганській, в Луганській має бути окремий тариф. Цей тариф має розчитати производитель. Услуг по квартплаті це або часний Жеки, як сервіс крупний, або ОСМД, або це комунальне підприємство Луганська Жолсервіс. этот тариф должен бути утверждений дільним рішенням исполкома городского совета. Голова громадського об'єднання громадського комітету з захисту конституційних прав і свобод громадян Микола Козирєв також розповів щодо необґрунтованих тарифів на тепло в місті Луганську. Він вважає, що середньостатистична Луганська сім'я переплачує в рік близько тисячі гривень. Тарифы сами по себе обременены незаконно слишком большими э, расходами, слишком себестоимость единицы тепла, гигакалория, э, научно никак и экономически и социально никак не обоснована. Тим часом комунальні послуги для українців стають все дорожчими. В українських житлово-комунальних господарствах впроваджують енергозберігаючі технології. Однак це ніяк не впливає на зменшення тарифів. Ось і Ігор Ліський каже: у Луганську та області до реформування сфери комунальної потрібен зовсім новий підхід. Сам підход шолічно комунальним хазяйством просто ну стратегічно неправильно. Всі наші, от, не знаю, якщо ви коли-небудь посмотрите. Заседание Министерства ЖКХ или Управление жилищного коммунального хозяйства в Луганске. Проблема на повестке дня. Как бы спасти этого либо монополиста, либо вот этого предприятия, которое оказывает услуги. Как бы поменять ему трубы. Как бы ему э, дать денег. Может быть ему надо какие-то там э, улучшить платежи или дотации из, из городского бюджета. Поверьте мне. То есть я считаю, что надо полностью поменять направление. Вектор. Точкою приваження донори бути кіньпатребітіль, конкретне Луганчані. Це у завершенні Ігор Ліскі запропонував учасникам круглого столу створити робочу групу, яка й буде займатися концепцією розвитку ЖКГ в Луганську.